Над полігоном на Дніпропетровщині, по якому першого березня армія Р Ф завдала удару, зранку висів російський розвіддрон. Про це Суспільному розповів військовослужбовець сто шістдесят восьмого резервного батальйону Зе Ес У з позивним «Гуцул». Додає, за двадцять хвилин до атаки бійців вишукували на контрольно-пропускному пункті. Для безпеки військового ми змінили його голос та приховали обличчя.
За двадцять минут нас було построєння, я повторюю, і повторю, за двадцять минут це була наводка. Це було чисто на полігон, у нашу частину.
Під час повітряної тривоги армійці продовжували тренування, каже Гуцул. Додає, на території полігону укриттів немає.
Нічого у нас не було. Каже, турнікети, бо ми мали накласти, ми не мали. У себе одежду, я допомагав класти, рвав у себе одежду і кров зупинити.
Про шикування бійців та дрон армії Р Ф над полігоном Суспільному розповів й інший військовий сто шістдесят восьмого резерв батальйону Зе Ес У. З міркувань безпеки Суспільне змінює його голос та не розголошує ім'я.
У нас э, на ка пэ пэ висела птичка российская. Об этом знали все, что она там висит. Потом, непонятно почему, в три часа дня нас всех собрали. И через двадцать минут ровно прямой был прилет.
Під час обстрілу армії Р Ф армієць дістав поранення. Попри це, каже, допомагав побратимам з евакуацією.
Было очень много тяжелых, очень много тяжелых, потому что осколки порассыпались э, везде. Очень много пробитых легких.
Армія Р Ф, вочевидь, знала про перебування українських військових на полігоні, бо дрон летів прицільно, каже експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак.
На певних ділянках фронту, на напрямках ігноруються розвідувальні дрони, цього не можна робити, особливо в зоні дії балістичних ракет, тому що якщо в зоні дії балістичних ракет з'являється дрон-розвідник, це означає, що ну, може бути нанесений дуже швидкий удар.
Нагадаємо, третього березня на час розслідування ракетного удару від виконання обов'язків усунули начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Британ Дар'я, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.